Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks. Сьогодні ми з вами поговоримо про моє прочитане за березень. І тут у мене 6 книжок я прочитала, одну я ще майже дочитала, але по ітогу вона перейшла у мене на квітень. До речі, вже її поставила, блін, 10 із 10, але про це ми поговоримо вже в квітні. У мене тут лише одна книжка, яка взагалі мені не сподобалась. Можете спробувати здогадатись, яка з них. Також у мене тут, дві книжки, які сподобались так середненько, і три книжки, які прям мені дуже сподобались. Тому давайте почнемо коротко про кожну з них. Також, якщо що, в цьому відео не буде спойлерів, тобто це такий короткий огляд, можливо, трохи зав'язка сюжету, тобто там спойлер до перших сторінок, про що взагалі ця книжка нам буде, і мої особисті враження. І, будь ласка, якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити вподобайку і, можливо, підписатись, якщо у вас буде таке бажання. Почнемо просто з найкращої книжки, яку я прочитала у березні. Вона мені неймовірно сподобалась. Це просто оте, знаєте, чого мені не вистачало в житті, як мені здається. І ця книжка знову у мене породила у мені якусь таку обсесію грецькою міфологією, яка у мене наче трохи затихала, але тепер вона знову розквітла з новою силою, і я вже хочу собі наступну частину, я вже хочу собі багато, в принципі, інших книжок на цю тему. Коротше, це «Міфи» Стівена Фрая. Я довго наважувалась брати цю книжку, тому що я боялась, що я можу щось не зрозуміти, що вона буде якось важкувато написана, що я не знаю, що недостатньо маю її розуму для цієї книжки, але це не так, просто не бійтеся. І якщо от вона просто ідеальна, якщо ви тільки шукаєте, з чого почати знайомство з грецькою міфологією, от якщо ви, знаєте, не в темі, але от хочете дуже бути в темі, і ви думаєте, блін, от звідки взагалі пішла оця вся міфологія, звідки взялись ці боги, як вони народились, хто там кому ким доводиться, якісь найцікавіші історії, оцей початок правління богів, то оця книжка просто ідеальна для цього. Бо Стівен Фрай дуже цікаво і дуже якось послідовно і гарно описує нам це все. Тут, до речі, також є отакі мапи світ грецьких міфів, де оце все відбувається. Насправді я до них не зверталася майже, бо тут так багато локацій, так багато цих назв, що воно не завжди відіграє важливу роль, іноді відіграє, а іноді ні. Тому я це іноді могла пропустити, бо надто багато тут різних назв. І от, можливо, коли вже буду перечитувати, я більше буду звертати на це увагу. Але коли це перше знайомство, то мені здається цікавіше от просто поринути, запам'ятати якісь найцікавіші для тебе історії, найцікавіших для тебе богів, оце перше читання. Але при цьому я відмічала всі такі моменти, які мені хочеться в майбутньому прям запам'ятати, от знати це, і потім я хочу це перечитати і вже ці моменти запам'ятати. Тут ще всередині є такі вкладка з фотографіями. Це просто художні роботи різні, різних століть, різних художників та скульпторів. Ось.
І написано, де вони знаходяться. І тут, власне, зображені сцени про ті історії, про які нам розповідає Стівен Фрай саме в цій книжці. Це дуже цікаво, ти тут читаєш, як там люди, складаючи ці міфи, пояснювали якісь явища природні, походження якихось там тварин, походження якихось явищ. Ну, це дуже класно. І ще ти, читаючи це, у тебе складаються в голові пазли, знаєте, про інші якісь книжки, які ти вже читала раніше, і ти розумієш, а, то от до чого була відсилка в тій книзі, чи в тій книзі, чи в тій історії. Дуже вам раджу, от реально. От, але єдине, знаєте, початок, не бійтеся початку. Спочатку, коли я цю книжку починала 3 рази і відкладала на перших сторінках, бо мені було дуже важко і незрозуміло. І я така, блін, все, я не зрозумію нічого. Але от не бійтеся пробратися повз ці, крізь ці перші сторінки. Далі вам стане дуже цікаво і просто неймовірно. Всім раджу, вже дуже хочу собі другу частину. Друга частина називається «Герої», потім у нас троє. Коротше, я хочу всі частини собі, хочу їх всі прочитати. А тепер давайте навпаки про книжку, яка мені не сподобалась взагалі, на жаль. Але її багато хто любить. І я дуже хотіла її полюбити, насправді я її собі купила, тому що от якраз мені хотілося якоїсь такої історії в цьому стилі, це любовний роман. І мені це не ромком, а саме любовний роман, тобто з якимись стражданнями. Мені хотілося чогось такого прочитати про кохання, про стосунки. Але виявилося, що ця книжка, от вона зовсім не для мене, хоча, в принципі, авторка гарно пише. І мені колись подобалась її інша книжка. І це Емілі Генрі. І мені не сподобалась її книжка «Щасливе місце». Колись я читала «Пляжне чтиво», вона мені сподобалась, але «Щасливе місце» абсолютно не моя історія. Я не знаю, чесно, це було для мене так нудно. Я не могла, я ледь пробралася, я просто ледь через неї пробралася, ледь її не закинула, але дочитала просто, щоб хоча б скласти якесь загальне враження і зрозуміти, чим тут все закінчиться. Що тут у нас по сюжету? У нас є головна героїня Гарріет, також її колишній наречений. Я читала англійською, я не знаю, як правильно от його ім'я вимовляти, воно пишеться отак. Я його називаю Він. І от вони, коротше, були дуже довго разом, там, здається, 8 років. І в якийсь момент вони вже ж були заручені, але вони розійшлись. Але про те, що вони розійшлись, вони нікому не сказали, ні своїм друзям, ні там батькам. І от, власне, через це у нас тут такий буде троп fake dating, а також тут у нас троп другий шанс, який я зрозуміла, що я просто не люблю. Не буду казати ненавиджу, бо, можливо, колись прочитаю книжку, де він буде класно написаний, але от не люблю я другий шанс. Не завжди я в них вірю, хоча є виключення. Так от, другий шанс і fake dating. Гарріет приїжджає на такий збір друзів. У них є друзі, вони спільні друзі. Їх компанія складається з 6 людей, включаючи Гарріет та Віна. І так як вони розійшлися, але друзям не сказали, вони домовились так, коротше, ми будемо по черзі з тобою їздити на ці якісь спільні збори друзів. І Гарріет така, так, цього разу їду я. Вона приїжджає, і він там.
А він не мав би бути там, але він там, і вона в шоці отак дивиться на нього, а він одразу починає прикидатися, ніби вони досі разом, там при друзях підходить її обіймає, вона в шоці, він такий, так, пішли, поговоримо. Ну і, коротше, суть в тому, що от він такий, так, ну давай оце ми тиждень, коротше, потерпимо з тобою. Ми не будемо казати їм, що ми розійшлися, зробимо вигляд, що все хорошо, щоб не псувати оцей, коротше, цей час, щоб не псувати друзям настрій і час, і тому ми з тобою будемо прикидуватися, зіпсуємо собі, блін, тиждень, будемо прикидуватися, що ми разом. Я цього не розумію, бо вони всі дорослі люди, і можна було просто сказати, що, знаєте, ми, до речі, розійшлись, вибачте, що не сказала вам раніше, але, ну, типу, це ніяк не вплив, вони розійшлися нормально, тобто це не те, що вони вороги. І вони могли просто сказати, ми розійшлися, типу, все класно, будемо тусуватися з вами весь цей тиждень, але, ну, будь ласка, не селіть нас в одну спальню, що, власне, і сталося. І от просто я дуже не люблю цей троп, коли люди дорослі не можуть між собою взагалі от ніяк поговорити. І ладно, знаєте, буває, коли це просто от саме пара, там, або хтось один з пари не вміє розмовляти, ладно, у всіх бувають проблеми там. Але тут у нас 6 дорослих людей, 6 друзів, і жоден з цих 6 друзів до кінця книжки, там <laughs> до розв'язки майже не може поговорити з іншими своїми друзями, не може розказати, про що він думає. От просто вони всі ніби, я не знаю. Ця вся книжка просто, можливо, мені ще не дуже зайшло, що тут все зосереджено саме тільки-тільки-тільки на коханні і на почуттях. І от тут немає якогось іншого сюжету. Я б сказала, що взагалі сюжету майже немає. Просто всю книжку нас водять оцими їх почуттями, спогадами Гарріет про минуле, про теперішнє. От як вона згадувала там свої стосунки, як це було раніше, чому вони там розійшлись, які у них були проблеми. Тобто все зосереджено саме на цьому, і я розумію, чому це комусь може зайти, я розумію, чому цю книжку люблять, але от мені це взагалі не сподобалось, мені не вистачало якогось ще сюжету. Не знаю, просто мені не вистачило емоцій в цій книжці, і я думаю, вона мені не близька, от саме ці проблеми цих героїв мені були не близькі, і от не сподобалось мені, що вони всі не могли порозмовляти між собою, як дорослі люди, і оцей другий шанс, він такий був, от саме потім, що викрилося, чому вони взагалі розійшлись, і це теж я взагалі не зрозуміла, бо це було так якось притягнуто. Коротше, все. Мені не сподобалось, але у мене вже є інша книжка Емілі Генрі «Funny Story», це одна з її останніх книжок. І от я сподіваюся, що вона мені <laughs> вже сподобається, наче по анотації і по тропам, от вона має мені бути ближчою. Сподіваюсь, вона мені зайде. Подивимось, ще у мене є аудіокнижка «Книголюби», можливо, теж її якось послухаю. От, а ми йдемо далі. Марґарет Етвуд «Оповідь служниці». Однозначно, цю книжку варто прочитати, мені здається, всім і кожному, особливо жінкам, напевно. Це дуже важка книжка, але от знаєте, якщо ви дивилися серіал, я люблю також серіал. І якщо от ви його дивилися, можливо, вам буде нуднувато, просто треба бути готовим до того, що от в цій книжці тут немає усіх тих подій, які показуються в серіалі. Тобто серіал він просто взяв так основу цього Гілеаду і далі вже наклав багато інших подій, багато деталей.
Тут це треба... Вона така, це поток думок. Вона дуже повільна і може бути нуднуватою, тому що це реально потік думок якоїсь людини. Оце відчуття у вас буде, ніби ви просто читаєте чийсь щоденник, чиїсь думки, чиїсь спогади про якісь там події, відривки спогадів. Тут дуже мало діалогів, тобто тут саме такий переказ цією дівчиною, головною героїнею, переказ подій, які вона пережила. І в більшості це саме не діалоги, а от просто суцільний текст. Через це воно читається повільно, але я вважаю, що особисто мені сподобалось. Я, в принципі, люблю такі книжки, я не скаржусь на якусь повільність і на занадто багато тексту, але комусь це може бути нудно, і тут от реально немає прям якихось великої кількості деталей, тут немає. Тут немає великої кількості прям сюжету, але вона все одно неймовірна. Якщо ви раптом не знаєте, про що ця книжка, то у нас в Сполучених Штатах Америки була громадянська війна. І утворилася нова республіка, яка називається Гілаад. І в цій республіці вирішили підвищувати <laughs> народжуваність за рахунок жінок, які негідні бути там дружинами чи дружинами. Негідні бути вони дружинами, нібито. І цих жінок роблять служницями. І кожна така поважна родина командора, вона має таку служницю. Тобто є командор, є дружина. І якщо вони не можуть мати свою дитину, то їм надсилають служницю. І цю служницю регулярно кожен місяць гвалтують, щоби зачати дитину. Потім цю дитину народжують між ногами цієї дружини і нібито там, це беруть цитати з Біблії, кажуть, от якщо вона народить між моїх там ніг, то тоді, коротше, це буде моя дитина теж. Потім служниці забирають цю дитину, відповідно, і надсилають вже в інший будинок, щоб вона знову завагітніла і знову народила. Отакий от жах. Тобто такі тут цінності в цьому Гіладі – це повернення до традиційних цінностей. Людей вбивають, вішають, цькують, жінок не вважають взагалі за щось, їм не можна читати, їм не можна вчитися, їм не можна нічого робити, окрім як народжувати і сидіти вдома. Дуже страшно. Ця книжка, знаєте, виглядає як якийсь посібник диктатора. І багато хто взагалі зараз не може читати цю книжку і її продовження, не може дивитися серіал, тому що це занадто правдоподібно, і людям страшно це читати, тому що це реально, це дуже правдоподібно, і вони не можуть це читати, бо вони бояться, вони починають боятися ще більше того, що відбувається у світі. Книжка неймовірна. Серіал теж, я обожнюю серіал. Скоро якраз виходить, завтра, здається, виходить новий сезон.
От, подивимося, що там буде в тому сезоні. Сподіваюсь, хоч щось хороше там вже станеться нарешті. Раджу. Все, ідемо далі. Я також прочитала одну книжку Агати Крісті. Це «Убивство Роджера Екройда». Багато хто каже, що це така її найкраща прям книжка, найцікавіша. В принципі, з тих, що я прочитала, можу погодитись. Вона дійсно дуже цікава. Вона відрізняється, от для мене, мені здалося, що вона відрізняється від інших книжок Агати Крісті своєю динамічністю. Тобто вона більш динамічна, вона не така, ну, нудна, як деякі інші детективи Агати Крісті. Часто мені буває нудно читати Агату Крісті, не завжди, але дуже часто. Через це у мене такі складні стосунки з нею, бо іноді мені подобається, але іноді взагалі не заходить. Ця книжка дійсно була класною, як на мене, проте, от знаєте, все одно я здогадалася про цей plot twist кінцевий, бо, ну от не знаю, може я занадто багато вже детективів читаю, але от як тільки почалася ця книжка, я така думаю, оце от трохи підозріло, мені здається, що отак от може статися в кінці. Тобто я не була впевнена на 100%, але така думка у мене промайнула, і так і сталося. Що у нас тут взагалі по сюжету? Тут уже Еркюль Пуаро вирішив піти на пенсію, він такий: все, я буду жити в цьому маленькому селищі, де ніхто не має знати, як мене звуть, хто я взагалі, я буду вирощувати кабачки, і все, у мене пенсія. Я не буду більше нічого розслідувати, але, звісно, не так сталося, як гадалося. І <laughs> в цьому маленькому містечку стається вбивство дуже поважного пана, того самого Роджера Екройда. І Пуаро не може, звісно, стояти в стороні і долучається до цього розслідування. Що дуже цікаво, формат цієї книжки, він написаний, тобто це ніби якраз щоденник лікаря, який живе в цій громаді. І цей лікар ніби переповідає ось ці от події, як там він дізнався про це вбивство, і як він там був одним з перших свідків, як з'явився взагалі цей Пуаро, як велося розслідування. Тобто оце, можливо, через це вона була такою більш цікавою. Дуже, дуже класно написано, мені сподобалось. Я її прочитала за один день. В принципі, рекомендую. Якщо от ви шукаєте, з чого почати знайомство, можна або з цієї, хоча, от, як я сказала, це якби ніби вже така хронологічно, ніби Пуаро вже відійшов від справ, тобто це не перші там справи Пуаро, але все одно, я вважаю, можна з неї починати знайомство. А також можете почати знайомство, мені ще дуже сподобалось у неї це карта на стіл. Ну і, в принципі, не лишилось жодного, теж нормально. Але не на 10 з 10 для мене. Мені не сподобалось взагалі «П'ятеро поросят», тут взагалі не рекомендую, вона була дуже-дуже-дуже нудною, особисто мені. І мені не сподобалась та, що про Геловін, або «Привиди в Венеції», те, що був фільм, а книжка, здається, «Вечірка на Геловін», щось таке теж мені не сподобалось. Не дуже вона, ну ніби нормально, але от взагалі чогось не вистачило. Ось так. Ідемо далі. У мене якраз залишилось ще один детектив, один такий Жахастик. З детективів я прочитала <laughs> ще одну книжку Тесс Ґеррітсен, і це книжка «Дівчина, яка мовчить». Тут у нас вже така азійська тематика в цій книжці, у неї часто останні книжки от саме зосереджені навколо культури якихось країн. То там був Єгипет, мумії, то була... Що там, господи? Вже забула. Боже, не можу згадати. Коротше, неважливо. Тут у нас Китай і Чайнатаун. І от знаєте, ця книжка з усіх прочитаних, от мені чомусь, от ніби не було в ній нічого надзвичайного, але чомусь саме вона мені сподобалась поки що найбільше через те, що от ніби в ній мені всього вистачило. От якийсь баланс я побачила в цій книжці, що от я читаю, і мені всього достатньо. І все так урівноважено, і розслідування цікаве, і фактів, знаєте, і фактів якось достатньо, але не перенасичено воно якимись фактами. І от просто ідеально. Я не знаю, і от що мені теж сподобалось, у мене таке рідко буває з детективами, як ви могли зрозуміти, але от тут був один поворот, прям вже на останніх сторінках, от ніби вже розслідування закінчилось, але потім з'явився ще один поворот, про який от я не здогадалась, бо я просто про цей факт забула, і я так: о, блін, прикольно, от мені це сподобалось, що от реально вона мене навіть на останніх сторінках здивувала. І, в принципі, саме розслідування мені цікаво, мені також цікава тема китайської культури, не знаю, через те, що я от жила в Китаї, мені от прям зайшло. Наступну частину я поки що ще не читала, мені чомусь сказали, що наступна частина така не дуже, як вона там називається. Я її вже купила, але ще не читала. Блін, зараз. Називається «Останній, хто помре». От вона з цією лялькою на обкладинці. Її я ще не читала, напишіть, якщо ви вже читали, як вона вам. Мені треба, знаєте, мотивацію, щоб далі продовжити читати Тесс Ґеррітсен. Давайте перейдемо до останньої книжки. Це жахастик. Я люблю трилери, детективи, але прям жахів, як правильно наголос ставити, я не впевнена. Я ще не читала, хоча я обожнюю фільми жахів. Я обожнюю фільми жахів, це прям моя пристрасть. Не знаю, чому я їх, ще з підліткового віку любила дуже. Перше, що, мені здається, мене дуже вразило, це був «Астрал». Але, можливо, тому що я його дивилась перший раз ще коли... Не пам'ятаю, скільки років мені було, можливо, там 13. І я прям в шоці була, я потім не могла спати. І я от люблю дуже серію «Астралу», але не всі фільми. До речі, саме останній, який вийшов тільки не так давно. Ну, як не так давно. Пам'ятаю, що це, здається, ще до повномасштабного було, або ні. Ну, от він мені сподобався, чого я не очікувала. Ось, перші дві частини мені дуже подобаються «Астралу». Я обожнюю всесвіт закляття. Весь, ну от не знаю, просто люблю. Мені так подобається дивитися про цих Еда та Лорейн Ворренів. Мені подобається монахиня дуже сильно. Мені подобається Аннабель. Люблю, у мене навіть з нею є фанко-поп. І ще мені сподобався фільм З останніх, що я дивилася, це «Екзорцист з Ватикану». Теж дуже класний. Так от, про книжку. Я вирішила знайомитися з книжками жахів, от саме там, де щось паранормальне. Я люблю фільми жахів, знаєте, не з маньяками, а з паранормальним чимось, там, привиди, демони. І от книжки я теж хочу такі познаходити, можливо, що ви якісь знаєте, напишіть мені, які дуже класні такі книжки з паранормальним. Ось, я прочитала книжку Incidents Around the House. Ну, я би поставила її десь 6 з 10. Це не було прям вау, але це все-таки було класно. Це було... От я не знаю, у мене такі двоякі враження, бо я ніби очікувала чогось більшого, і кінцівка була якась така, не така, як би я хотіла, проте я не можу перестати про неї думати. Тут є така сутність в цій книжці, яку автор настільки детально і офігенно, на мою думку, описав, що я от завжди про неї згадую. У мене прям є картинка цієї сутності в голові, от ніби я бачила фотку, знаєте, от настільки він її класно описав, і вона прям реально страшна. Вона вселяє жах. Я не знаю, що по сюжету, у нас тут є родина. У нас тут є восьмирічна дівчинка Белла, і ця дівчинка починає бачити іншу матусю, вона це так називає. Ця інша матуся живе в її шафі. Батьки спочатку сприймаються, знаєте, ніби, якісь фантазії дитини. Дитина там собі фантазує щось, це якісь вигадані друзі. До того моменту, поки інші люди не починають бачити цю іншу матусю. І поки ця інша матуся не починає вже, знаєте, вона спочатку була в шафі, але потім вона починає розширювати межі свого перебування, і її вже бачать в будинку. Потім Белла бачить її вже на ігровому майданчику, і вже сама Белла починає думати, щось тут не то, щось інша матуся вже виходить якось за межі. І також ця інша матуся завжди питає у Белли, чи можу я увійти в твоє серце? От. І Белла їй відмовляє, але інша матуся з кожним разом, коли Белла їй відмовляє, стає все більш настирливою і більш злою. І вона намагається добитися відповіді так, ну, як ви розумієте, що відповідь так буде, скоріш за все, означати, що ця сутність заволодіє нашою Беллою. І от, власне, там батьки влаштовують вечірку вдома, і коли нарешті до них доходить, що це щось, напевно, не дуже вигадане, це коли одна з гостей їх вечірки починає просто кричати на весь будинок, і потім розказує, що вона бачила щось дуже жахливе, що це якраз по опису підпадає під цю іншу матусю, про яку розповідала їм дочка. Ух, ну, класно, але не вау. Але от що мене просто дуже бісили всі дорослі в цій книжці. Вони всі такі якісь безвідповідальні, вони не слухають взагалі свою дитину, вони не знаю, вони якісь ненормальні. І, до речі, цікавий ще формат цієї книжки, він написаний саме від обличчя цієї маленької дівчинки, восьмирічної Белли, тобто це вся історія її очима. І от це якраз дає оцю перспективу подивитися на батьків очима дитини, на те, як вони її не слухають, як вони пропускають повз вуха якусь інформацію, як вони можуть не звертати на неї уваги. Ну, от це дуже мені сподобалось. Насправді, оцей прийом.
Прикольний він. І також, от єдине, що ще, я не впевнена, у мене якби дітей немає, але все-таки восьмирічна дівчинка тут, як мені здається, описана більше, ніж як якась п'ятирічна дівчинка. От у 8 років діти вже все-таки більш свідомі, розмовляють не зовсім так, як описано в цій книжці, і мислять не зовсім так, як описано в цій книжці. Тобто, мені здається, автор якось вік дівчинки трохи більшим зробив. Йому треба було або зробити її меншою дитиною, або якось по-іншому, мені здається, висловлювати її думки і її сприйняття світу, бо було враження, що це така маленька дитина. Ну, можливо, там 5 років, але не 8. Не знаю, ну чомусь у мене таке враження склалося, це, звісно, дуже суб'єктивно. І, ну, як я вже казала, дітей у мене немає, і молодших братів чи сестер у мене немає рідних, але, ну, я іноді <laughs> були у мене, знаєте, контакти з дітьми, у мене є двоюрідні брати і сестри молодші, і, ну, коротше, не знаю, щось у мене склалося враження, що щось тут не так було з віком дитини. Але прикольно. Мені дуже хочеться прочитати якісь інші книжки жахів, от я просто не знаю, які. Ну, треба щось таке знайти, або просто методом тику пробувати якісь різні. Щось, може, там мені сподобається, хочеться саме щось от про паранормальні якісь сутності. Я таке люблю. Не знаю, є тут взагалі ще хтось, хто любить оце якісь такі паранормальні історії чи фільми, ну, можливо, тут є теж фанати фільмів жахів. Пишіть, який ваш улюблений, до речі, може, ви щось мені порадите цікаве, що я вже не дивилась, бо мені здається, що я всі цікаві фільми жахів от саме про сутності я вже подивилася в цьому світі. І не можу нічого більше знайти цікавого, і доводиться передивлятися одне і те саме. Це все. Якщо вам сподобалось дивитися це відео, то в описі до цього відео буде посилання на мої інші соцмережі, а також на Монобанку. Якщо у вас є бажання підтримати цей канал, то буду дуже вдячна. Ну і дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було хоч трошки цікаво. Пишіть, чи читали ви якусь із цих книжок, яка була у вас найкраща книжка за березень, і побачимось в наступному відео.